А ми продовжуємо випуск. На Буковині започатковується нова спортивна масова легкоатлетична акція. Цієї неділі, 18 травня, у Чернівцях відбудеться Біг миру, участь в якому можуть узяти усі охочі. Цей легкоатлетичний забіг пройде за тим же маршрутом, що й попередні традиційні масові забіги Буковинської милі. Тобто вулицею Героїв Майдану, колишньою Червоноармійською. Старт і фініш на Соборній площі.
Не потрібно буде змагатися в повну силу, а просто прийти і пробігтися, подолати цю дистанцію. В майбутньому, можливо, я думаю, що будемо і змагатися на результат, але на даний момент це є проект «Бути здоровим способу життя». І того просто треба прийти, зареєструватися і подолати дистанцію у 2 милі.
Масовому забігу також будуть передувати естафетні змагання серед навчальних закладів.
Ми запрошуємо всіх чернівчан, а я би хотів акцентовано ще запросити кандидатів на посаду міського голови, тому що є така думка в мене як керівника цього підрозділу, що люди, які претендують на цю посаду, мають бути добре підготовленими. То ось ми пропонуємо їм в неділю прийти і продемонструвати чернівчанам, буковинцям, що вони перебувають в добрій фізичній формі. Чекаємо їх особисто на старті бігу миру, щоб вони продемонстрували не лише форму, а й прагнення до пропаганди миру, здорового способу життя.
На учасників бігу миру, реєстрація яких розпочинається з 10:30 на Соборній площі, чекають різноманітні спортивні сувеніри. А сам забіг стартує о 12:30. Завершилася щорічна обласна студентська спартакіада серед вищих навчальних закладів першого та другого рівня акредитації. Протягом навчального року на спортивних майданчиках у змаганнях зі 7 видів спорту молодь визначала кращі вузи краю з розвитку фізичної культури.
Цьогорічна обласна студентська спартакіада проводилася в рамках 12-х всеукраїнських спортивних ігор молоді.
Ці змагання розпочалися у нас ще з жовтня місяця. Вони проводяться протягом навчального року і відбуваються змагання з 8 видів спорту. Тут підсумок підводиться окремо серед юнаків, окремо серед дівчат. Чому так? Тому що всі ці навчальні заклади десь переважає кількість дівчат, які навчаються, десь переважають юнаків. Тому ми для того, щоб це було так демократично, щоб дійсно бачили, який стан розвитку фізичної культури і спорту в цих навчальних закладах, ми зробили таку систему підрахунку.
Змагання з легкої атлетики завершували спортивну програму спартакіади. За їх підсумками визначилися кращі в області вищі навчальні заклади першого та другого рівня акредитації.
Це і педагогічний коледж, це і політехнічний коледж у нас, це і кооперативний коледж. Так що це ці всі основні такі Навчальні заклади, між якими точиться боротьба, які, до речі, і серед юнаків гарно виглядають, і серед дівчат. Так що це наша яка от опора.
Робота в нас, да, дійсно, спорт в коледжі підтримується. На це директор дуже велику увагу приділяє. Завжди хоче, щоб ми кудись виїжджали, щоб завжди активну участь брали в спортивно-масових заходах. У нас в коледжі працюють секції з футболу, з волейболу, з баскетболу, також легка атлетика.
За підсумками краєвих змагань буде сформована студентська збірна області для участі в аналогічному всеукраїнському турнірі. До речі, школу студентського спорту пройшло чимало відомих буковинських спортсменів.
Серце щемить, тому що з цього починалася моя вся спортивна кар'єра. Тобто, коли я ще вчився в кооперативному технікуму, перші кроки, змагання, і звідси самі головні надбання були. І тому хочеться рядом стати з ними і побігти також, вийти на бігову дорожку.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВ ТВА.
А тим часом, хоч і без нагород, але з гордо піднятою головою, повернулися з чемпіонату Європи буковинські каратисти. Виступали на цих змаганнях троє чернівецьких спортсменів – Євген Мотовилін, Олександр Дожук та Валерій Чеботар. Вже сам факт, що є три буковинці у складі дорослої збірної України, яка складається з 5 атлетів, свідчить про високий рівень краєвого карате у вітчизняному спорті.
Чемпіонату світу Шахіном Атамовим, от, із збірної Азербайджану.
Найвдаліше у європейській першості виступив Євген Мотовилін. Він зупинився за крок до призового п'єдесталу, поступившись грецькому спортсменові, який і став чемпіоном Європи. Таким був вівторок у програмі «Теми.